Всім привіт! Сьогодні огляд будинку в місті Носівка, Чернігівська область. До самого будинку підходить асфальтована дорога. Земельна ділянка площею тридцять шість соток, приватизована, є криниця. Перша будівля використовувалася як для зберігання будівельних матеріалів. Щось не хоче відкриватися, зараз хвилинку. Але при бажанні можна переробити під гараж, встановити ворота та буде заїзд з вулиці. Будинок газифікований та підведене центральне водопостачання. Є погріб, є ось такий гараж.
Хлів. Та ще ось таке одне приміщення, в якому власники тримали, мабуть, курей, можливо, якесь порося. Земельна ділянка доволі велика, як я вже говорив, тридцять шість соток. По словам власників, дуже хороша родюча земля. Є заїзд з дороги на город для сільхозтехніки, що теж дуже зручно. Ось така чудова земельна ділянка. Переходимо до огляду будинку зсередини. Нагадую, що будинок газифікований. Площа будинку шістдесят квадратних метрів. Будинок дерев'яний та обкладений цеглою. Підлога дерев'яна.
В веранді є така невеличка комора, кухня. Будинок опалюється за рахунок газового котла. При бажанні в цьому місці можна облаштувати санвузол. Будинок має три кімнати. Перша кімната загальна прохідна та дві спальні. Під вікнами встановлені біметалеві радіатори. Влаштувавшись в холодку, хочу сказати декілька слів про саме місто Носівка. Саме головне те, що в ньому є все, що необхідно для комфортного проживання. А саме це школи, садочки, є лікарня, продуктові магазини, магазини будівельних матеріалів. По місту їздить автобус шкільний, який забирає дітей зранку і везе до школи та садочка, а після навчання дітей привозить додому, що є дуже зручно.
Також дуже зручне сполучення з Києвом. За рахунок того, що є маршрутні автобуси та дві залізничних станції. Неподалік від будинку, а точніше на відстані п'яти кілометрів, знаходиться мальовничий ліс. Як завжди, контакти власників та ціна будинку буде в описі під відео. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!